Будь ласка, повноваження на представництво вітають вас. Господарське судове засідання. Сідайте, будь ласка.
Я даю сразу три, у меня три дела. По одному. По одному.
Будь ласка, одно.
Ну,
Вітаю вас в судовому засіданні по справі 910/26000815. Сідайте, будь ласка. За позовом приватного акціонерного товариства «Страхова компанія ВУСО» до приватного акціонерного товариства Українська транспортна страхова компанія про стягнення 13 226 гривень 87 копійок суми страхової відповідальності. Ми відкрили судове засідання, оголосили справу, яка підлягає розгляду. Давайте перевіримо явку осіб, які приймають участь у розгляді справи та їх повноваження, будь ласка. З боку позивача.
Представник позивача Жигальська Юлія Юріївна діє на підставі довіреності ГН 16 Ю від 2.01.15 року.
Дякую.
Представник відповідача за довіреністю від Української транспортної страхової компанії працює юрисконсультом в цій же страховій.
Дякую. Хотів би повідомити сторони про те, що сьогодні з метою забезпечення гласності та відкритості судового процесу під час здійснення судочинства відповідно до припису статті 11, 24 Закону України про судоустрій і статус суддів здійснюється фотозйомка, у тому числі відеозапис судового засідання, як в даному випадку суд не створює перешкод у веденні засідання та здійснення учасників судового процесу їх процесуальних прав. Це підтверджено сам приписом закону, а також рішенням Ради суддів України від 5.06.15 року за номером 62. Будь ласка, хто у нас з боку засобів масової інформації?
Лідія Давиденко, вільний слухач.
Дякую, сідайте.
Ваша честь. Дякую.
Ну, згоди з цього приводу я не вимагаю, тому що дійсно законом передбачено, що учасники судового процесу, інші особи судового засідання, представники засобів масової інформації дійсно можуть користуватися це питання без дозволу суду, за винятком трансляції. Так, порядок визначено судом відповідно до статті 74. Я пропоную вам такий порядок ведення судового засідання. По-перше, позивач, потім відповідач. Позивач обґрунтувати свої доводи, виключайте свої мобільні телефони, таке прохання, да?
Відповідач повинна довести мотиви повно, частково заперечення вимог позивача з посиланням на чинне законодавство. Справу слухає суддя Більченко. Секретар судового засідання сказав Ярмоленко Світлана Ніколаївна. Будь ласка, вам 3 хвилини, вам 3 хвилини. Ви отримали всі процесуальні документи суду, так я розумію?
Так, ми отримали відзив.
Відзив на позовну заяву є, а суду?
Є. Суду надаю.
Хотів би нагадати сторонам.
І є аналогічна ситуація, аналогічна.
Аналогії немає ніякої. Мова йде про те, що сьогодні будь-які докази, сідайте, які є сьогодні у справі, не є для суду обов'язково, оцінюється на підставі внутрішніх виконання, керуючи приписом закону.
Так.
Мова йде про те, що ухвалою суду, саме пунктом 8, ми зобов'язали вас надавати документи завчасно, як це передбачено пунктом 2.4 5 Вищого господарського суду України номер 18 26 грудня 26.12.2011 року. Розумієте, так чи ні? Тому сьогодні суд позбавлений можливості, хоча в даному випадку дати оціночку.
Так.
Ви отримали відзив? Ні, тільки сейчас.
Так, отримали.
Сейчас?
Так, сьогодні.
А?
Сьогодні.
Ну, будь ласка, давайте думати окончательно. Клопотань ніяких немає, ні?
Ні.
Ви встигнете ознайомитися з клопотанням?
Я ознайомилася, можу здійснювати представництво.
Дякую, сідайте. Хотів би нагадати сторонам права і обов'язки, передбачені приписом статті 22 ГПК України, яке передбачає, що сторони користуються рівними правами, несуть певні процесуальні права та процесуальні обов'язки, мають право знайомитися з матеріалами справи, давати свої міркування з усіх питань, що виникають у ході судового процесу. Добросовість пов'язана з тим, що сторона, саме позивач, до прийняття рішення по справі має право змінити предмет або підставу позову. В свою чергу відповідач має право подати зустрічну позовну заяву, пов'язану з первісним позовом. Ну і друге питання. До початку розгляду спору судом по суті позивач має право змінити предмет або підставу позову, як витікає до прийняття, збільшити, зменшити, а початок. Заяв, клопотань немає? Відводів суду немає?
Відсутні.
Є бажання перейти по суті, так чи ні, позивач?
Так.
Є, так? Ну давайте таким чином. В чому полягає порушення права з боку позивача, відповідач мотив повно частково відхилення вимог позивача з посиланням на законодавство. Слухаю вас.
Позовні вимоги обґрунтовані тим, що між приватним акціонерним товариством «Страхова компанія «Висота» та Стрижак Юрієм Івановичем було укладено договір добровільного страхування за програмою КАСКО, відповідно до умов якого ми застрахували транспортний засіб марки Kia Cerato, державний реєстраційний номер АА 3489 СВ, яке було пошкоджено в дорожньо-транспортній пригоді від 21.03.2014 року, що мало місце в місті Києві. Постановою Постановою Подільського районного суду міста Києва від 15.04.2014 року винним у настанні даної дорожньо-транспортної пригоди було визнано водія Шакотька Дмитра Миколайовича, що був водієм автомобіля марки Hyundai i30, державний реєстраційний номер АА 73 20 77 23 IP. Згідно умов договору страхування за програмою КАСКО добровільного страхування, ми визнали вказану дорожньо-транспортну пригоду страховим випадком та сплатили на рахунок страхувальника, на користь страхувальника та на рахунок СТО страхове відшкодування в розмірі 9423 гривні 02 копійки. Розмір страхового відшкодування було оцінено на підставі рахунку СТО згідно умов пункту 5.2 договору, згоду на обов'язковість виконання якого було досягнено між сторонами. Так, відповідно, виплата страхового відшкодування підтверджується страховим актом номер 159002 від 22.04.2014 року та платіжним дорученням номер 4485 від 22.04.2014 року. Всі докази містяться у матеріалах судової справи та завірені належним чином. Так, відповідно до статті 993 Цивільного кодексу України та статті 27 Закону України про страхування до страховика, що виплатив страхове відшкодування, переходить право зворотної вимоги до особи відповідальної за завдання за заподіяння шкоди. Винним, відповідно до статті 1187, 1166 Цивільного кодексу, особою відповідальною за завдання збитків є особа винна у їх настанні. Вказаною особою є водій Шакотько Дмитро Миколайович, однак в ході врегулювання страхового випадку було встановлено, що його цивільна правова відповідальність була застрахована за полісом обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності номер АС дріб 435 97 39 у відповідача, яким передбачено ліміт відповідальності страховика в розмірі 50 тисяч та франшизу в розмірі 0 гривень. Так, в порядку досудового врегулювання спору на адресу відповідача було направлено регресну вимогу претензію з заявою про відшкодування завданої шкоди. Однак станом на дату подачі позовної заяви відповідач на вказану регресну вимогу претензію не відреагував та грошові кошти на адресу позивача, на реквізити позивача не сплатив. Тим самим маємо ситуацію, що відповідач не виконав своє зобов'язання перед позивачем. Так, відповідно до постанови Пленуму Вищого господарського суду України від номер 14 від 17.12.13 року, грошовим зобов'язанням є зобов'язання, в якому одна є виражене в грошових одиницях України зобов'язання зі сплати грошових коштів на користь іншої сторони, яка відповідно має право вимагати від боржника виконання його обов'язку. Так маємо ситуацію, в якій позивач має право вимагати від відповідача сплату грошових коштів в розмірі 9423 гривні 02 копійки, а відповідач зобов'язаний сплатити вказану суму на реквізити позивача, однак цього не виконав. Внаслідок цього та керуючись постановою Пленуму Вищого господарського суду України з розгляду Вищого господарського суду номер 14 від 17.12.13 року, в якій роз'яснено, що до боржника, який з будь-яких підстав не виконує своє грошове зобов'язання, має обов'язок понести відповідальність, передбачену статтею 625 Цивільного кодексу України, а саме сплатити на рахунок стягувача, боржника, на рахунок позивача індекс інфляції та 3% річних, нарахованих на суму заборгованості за весь період заборгованості. У зв'язку з чим в позовній заяві ми розрахували індекс інфляції в розмірі 3703 гривні 26 копійок та 3% річних в розмірі 200 гривень 59 копійок, що просимо стягнути з відповідача. У зв'язку з цим, керуючись нормами закону, а саме статті 993, статті 625 Цивільного кодексу, статті 27 Закону України про страхування, підтримуємо позовні вимоги в повному обсязі.
Наполягайте на позові. Сідайте, будь ласка.
Так.
Відповідач, мотиви повно, частково відхилені вимог позивача з посиланням на законодавство.
Угу.
Слухаю вас.
Так, відповідач погоджується частково, тобто в сумі 9423 гривні 02 копійки, тобто ту суму, яка сплачена була позивачем їхньому страхувальнику. Щодо <clears throat> маємо заперечення щодо 3% інфляційних витрат, так.
Тобто, я перепрошую, тобто ви визнаєте суму регресу, так ви сказали?
Так, ми визнаємо, так, але ми не визнаємо, тобто ті нарахування тих штрафних санкцій.
Інфляційну, так?
Так.
Будь ласка.
По-перше, хотіла б зазначити, що відшкодування шкоди – це є відповідальність, а не боргове грошове зобов'язання, і на них не може нараховуватись пеня, інфляція.
Також частина друга не поширюється, 625 статті Цивільного кодексу не поширюється на правовідносини, що виникають із завданням шкоди. Такі аналогічні висновки містяться у листі Верховного суду України від 01.07.2014 року аналізу практики застосування 625 Цивільного кодексу України. І хотіла б ще зазначити, що <clears throat> регресні вимоги, вони є, тобто вони виходять з статей 22-27 про обов'язкове страхування і статей 993 та 1191 Цивільного кодексу України. І там зазначено, що це можна нараховувати лише на майнове. Тобто, якби у нас немає відносин з позивачем. Це вже їхні, якби вони прострочили, то тоді б вони мали право так робити. А в нас немає з ними правовідносин.
Дякую. Тобто ви позов визнаєте частково суми страхового відшкодування. Нарахування 3% інфляційних вважаєте, що інший спосіб захисту порушеного права передбачено законодавством. Сідайте, дякую. Питання до вас, відповідає. Будь ласка, ви сьогодні по відношенню до відповідача, хто ви є сьогодні? Страхувальник?
Особа, що має право на отримання суми страхового відшкодування.
Страхувальник постраждалої особи, так я розумію, да?
Ми страховик потерпілої особи.
Страхувальник, страховик, так чи ні, да?
Страховик.
А ви сьогодні, а хто є відповідач по відношенню до вас?
Особа, що зобов'язана сплатити страхове відшкодування.
Страховик винної особи.
Да, страховик винної особи.
Винної особи. Ви вважаєте сьогодні 3% річних, минуючи закон, спеціальний закон, так чи ні, який дійсно визначає питання, пов'язане з про страхування, а також закон України цивільно-правову відповідальність, маєте право нарахувати 3% інфляції, да?
Так, я поясню.
Будь ласка.
По-перше, що хотілося б.
Мається на увазі, я хотів сказати, що сьогодні містить сьогодні підстави нарахування 3% річних інфляційних, ви посилаєтесь лише на цивільне законодавство, так я розумію, да?
Статтю 625.
А от передбачено законом України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власника наземних транспортних засобів стягнення пеня і на яких умовах? При стягненні 3% на яких умовах?
Так, дійсно, законом України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів передбачено такий вид Такий вид штрафних санкцій, як пеня, як вид забезпечення грошового зобов'язання. Однак хоч
3% річних, інфляційних, підлягає нарахуванню.
тільки пеня.
Ваше.
Однак не законом не передбачено нарахування індексу інфляції та 3% річних.
Дійсно.
Однак відносини позивача та відповідача не регулюються законом України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності, оскільки саме правова норма, яка підлягає застосуванню для правильного вирішення вказаної категорії спору, це є стаття 993 Цивільного кодексу України та стаття 27 Закону України про страхування. Пеня та штрафні санкції у вигляді пені та Закон України про обов'язкове страхування застосовуються до вирішення спорів, що виникають між страховиком та потерпілою особою, вигодонабувачем, спадкоємцем, особою, що керувала транспортним засобом на підставі довіреності або володіє транспортним засобом на підставі договору оренди або іншої цивільно-правової угоди. У зв'язку з тим, що Закон України про обов'язкове страхування визначає чіткий перелік осіб, що мають право звернутися до страховика та застосувати до нього особливо такі штрафні санкції, як пеня за прострочення свого грошового обов'язку.
Дякую, зрозуміло особа. Скажіть, будь ласка, відповідь.
Так, у зв'язку з цим це ми нараховуємо пеню. Однак індекс інфляції та 3% річних не є штрафними санкціями. Це є особливою мірою відповідальності страховика за невиконання свого грошового зобов'язання. І ще раз наголошую на постанову номер 14 Пленуму Вищого господарського суду від 17.12, з якою зазначено, що
Від якого 17.12?
номер 14 від 17.12.2013 року, що у зв'язку з тим, що з огляду на те, що статтю 625 вміщено в розділ 1 книги 5 цього кодексу, Цивільного кодексу, ця стаття застосовується до всіх грошових зобов'язань, якщо інше не передбачено спеціальними нормами, які регулюють відносини, пов'язані з виникненням, зміною чи припиненням окремих видів зобов'язань.
Так. Дякую.
Як було встановлено, що це є саме вид грошове зобов'язання, тобто відповідач зобов'язаний сплатити на нашу користь грошові кошти, а позивач має право вимагати. У зв'язку з тим, що стаття 993 Цивільного кодексу та стаття 27 Закону України про страхування не забезпечені окремим видом штрафних санкцій будь-якихось, да, оскільки це дійсно є позадоговірні відносини, однак це не спростовує того, що саме між сторонами є грошове зобов'язання, то саме стаття 625 підлягає застосуванню та нарахуванню індекс інфляції та 3% річних за весь час прострочення грошового зобов'язання.
Дякую, сідайте. Відповідач, ваша позиція виложена доповнена. Тоді відповідач.
Я хотів би, щоб ви розібралися в ситуації суб'єктивного складу сторін на час договору ДПП.
Так, в тому ж пленумі.
Тобто сьогодні хто у нас є позивач? Страхувальник постраждалої особи?
Він є страхувальником, ой, страховиком, да, страховиком, але в їх відносинах.
Страховик.
Тобто, а ми в цьому випадку ми не є страховиком або страхувальником. Тобто, у нас немає з ним відносин. Тобто, по фактичним, так, вони сплатили все, ми відшкодовуємо.
Тобто 625 застосовується в випадку прострочення грошового зобов'язання.
Більше не так. Так, саме грошового і
А хто саме просрочив? Помиляється чи по даній ситуації позивач, нараховуючи 3% річних інфляційних? Хто просрочив виплату?
ніхто в даному випадку.
Дякую. Сідайте. Є питання до одного ні? Питання до відповідача.
Так, є питання.
Стисло, будь ласка.
Шановний відповідач, ви стверджуєте, що ви не прострочили виконання основного грошового зобов'язання. Скажіть, будь ласка, чи отримували ви в порядку досудового врегулювання спору регресну вимогу? І якщо отримували, то коли?
Зрозуміло, будь ласка, відповідач.
Так, отримували.
Піднімайтесь, будь ласка, да.
Так, отримували,
Я слухаю вас. Вам зрозуміло питання, да?
а коли? 3 жовтня, я підтверджую.
Рілка.
Так, ми підтверджуємо, що відповідач отримав регресну вимогу 3 жовтня, про що у позивача є підтвердження, поштове повідомлення про отримання. У зв'язку з цим виникає питання, яким чином ви врегульовуєте, реагуєте на такі звернення? Який строк ви вважаєте, що вам наданий для реакції якоїсь на вказану регресну вимогу?
Не можу відповісти.
Зрозуміло питання?
Я зрозуміла питання, не можу на нього відповісти, тому що я не врегульовую дані спори.
Дякую, сідайте. Більш питань немає?
Немає питань.
З'ясувавши всі питання фактичні обставини справи, докази з них підтверджені. Суд, керуючись приписом статті 82 прим. 1, таємниці нарадчої кімнати, удаляється з нарадчої кімнати для постановки рішення. Імені України оголошується центральне остаточне рішення по справі 910 26 00 215 за позовом приватного товариства страхова компанія «Висота», приватного товариства Українського страхового бюро, Транспорт страхова компанія «Сума стягнення суми страхового відшкодування». Керуючись приписом статті 993, 1166, 87 Цивільного кодексу України, статтями 27 України Закону України про страхування, приписами статтями 22, 29, 34, 36, 37 Закону України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, приписами статті 22, 44, 49, 82, 84, 85, частина 2, 3 суд вирішив позов задовольнити частково, стягнути відповідача на користь позивача суму страхового відшкодування в розмірі 9323 гривні 02 копійки, позовного позову щодо стягнення апеляційних розмірів 3703 гривни 26 копійок, 3% річних розмір 200 гривень 50 копійок відмовити як ґрунтовно заявлено. Судові витрати по припису статті 49 Господарського процесуального кодексу покладаються на обидві сторони пропорційно розміру задоволених позовних вимог. У судовому засіданні оголошено вступ має статутної сторони рішення, повний текст рішення буде складено не пізніше 5 днів від дня проголошення вступної і статутної сторони рішення. Рішення господарського суду набирає законну силу після закінчення строку подання апеляційної скарги. Якщо апеляційна скарга була подана у разі подання апеляційної скарги, рішення господарського суду набирає законну силу після розгляду справи апеляційним господарським судом. Справу слухань закінчено, провадження закрите. За вами залишається право, згідно до припису статті 91 107 подати апеляційну або касаційну скаргу відповідно до припису Господарського процесуального кодексу України. Повний текст рішення буде підписано 3 в середу, да? Яке число?
Вівторок, 3 листопада.
В середу 4 листопада 2015 року. Дякую, бажаю успіху, до побачення.